Всім привіт! Вова приймає товар в новій кофті і в шльопках. <clears throat> Так, а це мої модні носки, хто не знав. Все. Так. Хто мені на хату, це не вважається. Дальше.
Здрасте.
Здрасте. Павербанки на п'ятдесят тисяч із швидкою зарядкою. Тільки з'явилися, я всі загріб собі. Зразу. Це всі, що були. Всі я зразу собі загріб. Оце, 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 оце і оце. А це що?
Це Ігоря.
Є, ти знімаєш? Дальше. Павербанки десятки. Тоже вигріб усі, що тільки можна. Павербанки десятки, десятки, десятки. Хто заказав, той красавчик. Хто не вспів, і ще трошки осталося. Ну вже небагато, бо уже їх немає більше. Оце послідні. Так, так і так. Павери десятки, павери п'ятдесятки. Далі пішли. Ліхтарі. А, ліхтарі. Оці Т одинадцять. Теж всі дуже просили. Закінчилися, один постався на вітрині. Ось все, навезли, усім зараз зробимо. Бажано, рекомендую настоятельно на Самсунгові зразу брати. Буде просто обалденна вещь. Буде вічна свічка два нуль. Оцей фонарь, вічна свічка на Самсунгові ідеальний. Цей фонарь з боковою підсвіткою, який Влад був тоді виграв. Ще Т одинадцять і Т одинадцять. Ліхтар самий кращий титаном на дві батареї. Із мощною лінзою. <clears throat> Взагалі-то це його місце. Хто сюди кемпінгові поставив?
Ти.
Так, ні. <clears throat> Ліхтар маленький титаном. Коротше, цього ще не було, зараз бігом покажу на секунду. Вот, ліхтар титаном маленький. Це магніт, я вже бачу. Це магніт по-любому примагнічується. Прикольно буде. Во. І панелька. Ні, прикольний. Оцінив, все. На картинці він кажеться якимось галімим. Ні, по натурі він красивий. Він красивий, нормальний і не такий вже маленький, як хотілося б. Тоді павербанки на двадцять тисяч, на двадцять тисяч, на двадцять тисяч і на тридцять тисяч. <clears throat> Так, розложуємо двадцять, двадцять, двадцять. О, половина із них уже заказані, половини із них уже нема. Це вже вони.